Привіт усім! Сьогодні ми в студії Київського молодіжного дому. З вами подкаст «Відчувай українську». І сьогодні ми говоритимемо про те, як війна змінює мову. Глибоко, болісно і несподівано.
Так, і не просто змінює, а буквально перепрошиває значення слів. Створює нові, пробуджує забуті, адже мова – це не лише засіб спілкування, це наша колективна пам'ять.
Що ж, сьогодні з вами Аля, творча та ініціативна особистість, і я знаю, що ця прекрасна дівчина ще з юних років цікавилася змінами нашого мовного простору.
А я вам представлю Таню, це громадська активістка, волонтерка, людина, яка самовіддано навчається і працює, щоб після нашої перемоги відбудовувати Україну.
Але зараз ми з упевненістю можемо назвати себе малишківцями, бо навчаємося на факультеті української філології та літературної творчості імені Андрія Малишка.
І сьогодні разом із вами ми спробуємо зрозуміти, чому мова під час війни така ж непередбачувана, як і наше сьогодення.
Тож, почнімо!
Дівчата, а ви помічали, що після всіх цих обстрілів слово «дім» для нас – це не просто квартира?
Та, це тепер фортеця, безпека. Усі сидять у ванні і переписуються, хто де, хто як.
І це теж частина мовної картини світу, бо раніше ванна було про релакс, а тепер про сховище.
Що ж, ти колись замислювалася, чому ми сприймаємо світ саме так, а не інакше? У тебе є думки щодо цього?
Насправді, я завжди думала, що мова – це не просто те, як ми описуємо світ, це спосіб, як ми його бачимо.
Так, є навіть така наука, лінгвокультурологія, яка вивчає, як мова формує наш світогляд. І, наприклад, Вільгельм фон Гумбольдт доводить, що мова і мислення дуже тісно пов'язані між собою.
Супер! Згодна з тобою, навіть приклад наведу, до речі. Українська мова завжди багата на слова про свободу, землю, громаду. Це ж не просто слова, розумієш? Це концепти, які формують те, ким ми є насправді.
Тобто можна сказати, що мова – це як карта, по якій ми орієнтуємося в житті. І коли змінюється наш світ, то і карта, відповідно, оновлюється. А зараз я пропоную переглянути життєвий ролик, де ми конкретніше зможемо побачити ці зміни і, звичайно, проаналізувати їх.
Привіт, Таню! Так давно тебе не бачила. Нарешті ти повернулася з лікарняного.
Привіт, Яно! Ой, хотіла сказати вітаю. Ніяк не можу позбутися цієї поганої звички.
Та я теж стараюся. Бачила, вчора бійці з ТРО на зустріч приїжджали.
Так, ще й наші волонтери допомогу збирали. До речі, ти перевіряла тривогу в застосунку?
Так, щойно глянула. Зелене, можемо йти спокійно.
Що ж, прекрасне відео, а головне, що воно говорить саме за себе. І варто зазначити, що лексика – це найбільш чуттєвий до змін пласт мови.
Хочу також додати, що серед усіх рівнів мовної системи – лексичного, фонетичного, граматичного, саме лексичний, що відповідає за словниковий склад мови, виявляється оперативним індикатором цих змін. Вони зумовлені як і внутрішньомовними, так і зовнішньомовними чинниками.
Повністю згодна. Оскільки у періоди значних соціальних змін лексика зазнає особливо інтенсивних трансформацій, що відображають нові умови функціонування мови.
Таке враження, що мова реагує як нервова система, що з'явилось і одразу слово.
<laughs> Ну, або старе раптом отримує зовсім інший сенс. Мовна система, можна сказати, на передовій, постійно адаптується і мобілізується.
Але це не лише про офіційні терміни. До прикладу, військовий сленг, меми, побутові фрази – все це формує мову війни і часто навіть швидше, ніж встигають написати журналісти.
Бо в умовах війни потрібна швидка комунікація. Немає часу говорити довго. Маєш назвати, зреагувати, дати сигнал. Все коротко, влучно і по суті.
А ще мова починає працювати як пароль, як тест – свій чи чужий. Згадай хоча б слово «паляницю», слово, яке стало національним кодом.
Ну, звичайно, і це вже не тільки про фонетику, це про ідентичність. А люди починають задумуватися, чому кажуть «привіт», а не «вітаю», або чому братній народ звучить, м'яко кажучи, <laughs> зовсім не по-братньому.
Виходить, мова – це ще й дзеркало самоідентифікації. Багато українців роблять вибір щодо української мови, вбачаючи в цьому акт непокори. Російські слова поступово зникають з ужитку, поступаючись місцем новому шару національно маркованої лексики, що відображає дух нації. Наприклад, замість артилерист ми можемо сказати гарматник, або ж замість автобронєвий – автопанциревий.
А ти розумієш, наскільки значущою стала правильність і точність термінології? Особливої ваги це набуває в умовах інформаційної війни і задля боротьби з ворожою пропагандою. І як влучно зазначає Internews Ukraine, слово стає зброєю, чия сила та важливість не поступаються фізичному опору.
Так, це справді важливо. Повернімося до процесу лексичної трансформації, бо він може відбуватися різними шляхами: поява неологізмів, семантичних змін, нові запозичення і словотвірні процеси, а також не обходиться і без виходу слів з активного вжитку, тобто поява архаїзмів чи історизмів. Щоб більше заглибитися у цю тему, звернімо увагу на екран.
Насте, ми після пар підемо на склад? Хлопці питали, чи є ще кабачки для РПГ.
Так, у списку ще теплак і турнікети. До речі, химери вчора добре відпрацювали. Бачила новини?
Ага, плюс. І в Зеленці сьогодні спокійно, бо мама дзвонила з села.
Супер! Тільки треба швидко, бо у нас же ще бандеромобіль у майстерні, перевірити після ремонту.
Гаразд, домовились. Тоді я забіжу за аптечками, а ти за теплаками.
Вау! Ти чула, як вони розмовляють? Я думаю, що після цього відео ми обов'язково повинні обговорити тему неологізмів. І в мене відразу до тебе питання. Ти готова?
Звісно.
<laughs> Навіщо взагалі виникають нові слова? Хіба не можна обійтися вже наявними?
Неможливо. Неологізми важливі, щоб описувати нові явища або ті, з якими ми ще не мали масового досвіду, як от плитоноска чи приліт у значенні влучання ракети.
Звісно, неологізми, навіть якщо стосуються чогось, що вже має усталену назву, може підсилювати емоційність. У моменти сильних емоцій експресивна лексика, зокрема лайка, дуже доречна, оскільки вона дозволяє дати волю почуттям і зберегти психічне здоров'я. Наприклад, слово «росіяни» зараз здається недостатнім, і наше ставлення передасть скоріше слова «русня», «рашисти», «орки», «свинособаки».
Так, також іноді неологізми допомагають дистанціюватися від певного явища. Вони можуть пом'якшувати або маскувати те, про що важко говорити прямо. Тут йдеться про евфемізми. Наприклад, відкобзонити чи задвохсотити використовують, щоб уникнути слова «вбити».
І не забуваймо, що нові слова виникають, а старі віднаходяться з мовних глибин.
Для урізноманітнення синонімічного ряду у випадках частого використання.
Дійсно, і, наприклад, замість повторюваного «стріляти» журналісти використовують «гатити». Поруч із термінами авіатори або спеціалісти з безпілотників використовують повітряники. Синоніми можуть не тільки підсилювати виразність, але й об'єднувати українців через жаргонізми. Чи ти знаєш їхнє призначення?
Звичайно, вони дозволяють відчути себе частиною певної спільноти. Багато жаргонізмів важко пояснити іноземцям. І не лише через гру зі словами українською мовою, а й тому, що вони є носіями унікальних культурних кодів. До речі, коли починаємо говорити про це, то відразу згадую жарт про яка.
А що це за жарт?
О, слухай уважно. Повертається українець із зоопарку, куди ходив дивитися на яка. Ну, то кум у нього й питає: як як? Ну, як як? Як як як? <laughs> Ну, яка професія, такі і жарти.
Це точно. Тепер згадала цей жарт. Думаю, завершити нашу бесіду про неологізми варто прикладами неосемантизмів. Слів, які вже були в мові, але з війною набули додаткових значень.
Так, наприклад, бандеромобіль, рашизм, паляниця тест. І здається, що це просто набір випадкових слів. Але ні, це справжній словник війни.
А також йти за російським кораблем, зазнати поразки, зеленка, тобто лісиста місцевість, приліт, прихід, смска, влучання ворожого снаряду за 3 дні означає символ хворих амбіцій ворога і нашої незламності. А також тракторні війська, неочікувана допомога.
А також варто зазначити, що соціально-політичні зміни призводять до появи нових лексем. Наприклад, євроінтеграція, децентралізація, волонтер, біженець. Ну і, звичайно, ми вже давно знайомі не тільки з неологізмами, а й зміною значень слів. Це стало буденністю. Тому дивимось далі.
Чуєш? Вчора у Сивасі знову бавовна, аж трансляція параду зникла.
Ех, люблю цю українську бавовну краще за будь-який хлопок.
До речі, чула нове? Назвали танк «Чмоня Експрес». Кажуть, доїхав до Києва, але тільки як мішень.
А й справді, ніколи не замислювалася про те, що ми тепер надаємо перевагу використанню змінених значень вже відомих слів.
Так, інколи нам здається, що мова – це щось стабільне, але війна доводить протилежне. І вона не тільки створює нові слова, вона змінює вже знайомі, про що ми вже зазначали раніше. От, наприклад, слово бавовна колись було просто назвою м'якої тканини, а тепер це ефемізм для вибуху. Іронічний, навіть лагідний на слух. Але за ним дуже конкретна і жорстока реальність.
Війна створила постійний контекст реальної загрози ракетних ударів та авіаційних атак. У цьому контексті слово «тривога», яке раніше асоціювалося з простим занепокоєнням, набуло конкретного і життєвого значення.
Такі зміни називають семантичним зсувом, коли слово набуває нового значення, часто через емоційний або соціальний контекст. І це нормальний процес у мовах. Але війна його радикально пришвидшує.
Іноді використання евфемізмів може бути пов'язане з необхідністю дотримання інформаційної гігієни. Наприклад, значення слова «приліт» тепер сильно змінилося і залежить від контексту. Якщо йдеться про спостереження за птахами або розклад авіарейсів, приліт зберігає своє первісне значення. Однак у новинах, соціальних мережах або розмовах, пов'язаних з війною, приліт майже однозначно означає ворожий обстріл.
А іноді вони стають символами. Спробуй сказати звільнення і не відчути всередині хвилі. Це вже не нейтральне слово, або ось укриття. Так. Раніше воно звучало як із підручників архітектури, а зараз це і про безпеку, і про страх, і про нові знайомства.
І тут постає питання, а після війни ці слова повернуться до мирного значення? Чи назавжди залишаться з новим значенням?
Може й не повернутися. Але, знаєш, це ж і є розвиток мови. Вона росте, розвивається.
Як дерево. З кожним роком нові кільця і нові шари сенсів.
І кожне слово як артефакт часу, нашого часу. Важливо не втрачати цей слід, бо за кожним словом історія, а часто чиєсь життя.
Так. І таких прикладів насправді десятки. Наприклад, слово «окупація» раніше сприймалося як щось з підручника історії. А тепер це реальність для мільйонів. На жаль.
Коли мова змінюється, ми фіксуємо не просто нові значення, ми фіксуємо колективну пам'ять. Кожне таке слово як кристал епохи. І навіть якщо війна закінчиться, ці слова не повернуться до попередніх значень.
Знаєш, словами про колективну пам'ять ти нагадала мені те, що в українців колективно виходить найкраще.
І що ж це?
Жартувати.
Ти бачила, як в США Зеленського запитали, чому він без костюма?
Так, і меми ж одразу з'явилися.
Але відповідь у нього була сильна – одягне костюм після перемоги.
І це багато про нього говорить. Люди це цінують, навіть якщо реагують з гумором.
Якби він прийшов в костюмі, подумали б, що щось змінилося, можливо, навіть щось тривожне.
А ще на похороні Папи Римського його зустрічали з оплесками. Мем бачила, Папа Римський встав, щоб аплодувати Зеленському.
Ми завжди шукаємо світло навіть у найтемніші часи, але вже хочеться мемів про перемогу.
І щоб пан президент костюми міняв хоч щогодини.
А тепер найулюбленіше – меми. <laughs> Це ті самі неологізми та ефемізми, які ми розглядали раніше. До прикладу, чмоня. <laughs> Це і є мем. Але вже зараз мовознавці фіксують його в повсякденному вжитку.
Чи ти пам'ятаєш, звідки взагалі воно взялося? Це було так давно, я вже й не згадаю.
А вже ж, воно з нами ще з початку повномасштабного вторгнення. Очевидно, це змінене російське слово «чмо», яке означає погану характеристику людини, неохайна, нерозумна, нікчемна. Але українці додали до нього зменшувальний суфікс «ни», але зробили це для того, щоб не назвати лагідно, а навпаки, щоб ще більше висміяти і показати слабкість ворога.
Звісно, як я могла забути про це? Знаєш, я переконана, що українці були такими завжди. На складні ситуації ми реагуємо жартами, бо так легше їх переживати. Згадалася Леся Українка, яка у вірші «Як дитиною бувало» писала: «Щоб не плакать, я сміялась».
Так, мені здається, що це кредо всіх українців. Але ми, звичайно, не зупиняємося на цій темі, тому увага на екран!
Дивіться, дівчата, дармовис – це брелок, а ми все брелок навіть не замислюємося.
Або навантага замість нагрузка. Моя бабуся досі так каже, а я звикла до нагрузка зі школи.
А сновида замість лунатика. Яка гарна автентична лексика. А руйновище – це ж набагато образніше, ніж просто розвалюха.
Знаєте, це ж не просто слова. Радянська влада їх навмисно витісняла, щоб ми забули, хто ми.
Добре, що воно все повертається. Отамани, осавули, станиці. Ми згадуємо своє.
І це про нас, про ідентичність. Якщо знаєш свої слова, тримаєшся на ногах, навіть під бурею.
Ну що, за рідне слово?
Що ж, паралельно з мемами ми бачимо ще один важливий процес – це повернення забутої і автентичної лексики. Це ті слова, які радянська система десятиліттями витісняла з ужитку. Наприклад, отаман, осавул, станиця. І це не просто красиві архаїзми, це частина нашої історичної пам'яті.
У радянські часи такі слова були табуйовані. Їх називали буржуазно-націоналістичними. Але війна зробила ці терміни знову актуальними. Вони чітко позначають свій чи чужий. Ми кажемо ворог. Це не опонент чи противник, це ворог, бо так і є. І слово не боїться цієї правди.
До речі, в українських військових частинах дедалі частіше звучить козацька термінологія. Дехто вже не командир, а отаман. Повернулося наше вітання «Слава Україні!», яке теж було під забороною, а тепер стало офіційним військовим вітанням.
І взагалі це не просто про мову, це про ідентичність. Ми не винаходимо нове, ми згадуємо своє. Автентична лексика – це коріння, яке тримає дерево, навіть коли віє буря.
Що ж, у підсумку варто зазначити, що мова під час війни – це не просто слова. Це наша зброя, наш захист і наша пам'ять. Вона змінюється на всіх рівнях і навіть на рівні самоідентифікації. Ким ми себе називаємо.
Це не суха термінологія, це те, що формує реальність. Через мову ми тримаємо стрій не тільки на фронті, а й у тилу. Словами ми даємо імена ворогу, формуємо свій простір, окреслюємо межі. Пам'ятаємо, що без мови не виживає жоден вільний народ. Підтвердженням цього є слова Ліни Костенко: «Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову».
Тож подумайте, які слова ви вивчили, а які забули, які повернули в життя за останні 2 роки. Це не випадковість. Це частина вашого досвіду і частина нашої спільної історії.
Мова сьогодні – це нація, яка вголос каже світу: ми є, ми стоїмо, ми боремося. І ми переможемо, бо за нами правда.
І наостанок скажемо вам, наші дорогі глядачі.
Відчуваємо українську!
Відчуваймо українську!